Внаслідок російської агресії на Чернігівщині було зруйновано більше 12 тисяч об'єктів, 83% з них – житлові будинки, які сьогодні відбудовуються за рахунок державної субвенції та іноземних донорів.
Відновлено майже 3400 будинків і в процесі відновлення майже 1500.
Що стосується тимчасового житла, то його зведення на території Чернігівщини продовжується, розповідає В'ячеслав Чаус.
У нас від уряду Польщі зведено 6 модульних містечок, які на сьогодні можуть вмістити більше 1300 чоловік. Також родина зі Швейцарії в Іванівській громаді фінансувала модульне містечко на 24 родини. І також 74 модульні будинки – це і Нова Басань, і Киселівська, Куликівська громада, Ічня, Іванівка, Киїнка, Чернігівська громада. Це 74 будинки, які вже зараз на завершальній стадії.
За словами голови обласної військової адміністрації, сьогодні держава працює і над реалізацією програми «Є відновлення», у рамках якої вже було погоджено компенсацію коштів на ремонт 37 житлових об'єктів.
Це мала цифра, як на мене. В цьому напрямку дуже важлива робота органів місцевого самоврядування, адже саме наші громади, вони створюють комісії, вони опрацьовують ці звернення, які надходять від наших людей. Я постійно наголошую на тому, що ми маємо пришвидшувати цю роботу, і комісії мають працювати більш швидко і більш ефективно.
Попереду роботи багато, каже В'ячеслав Чаус. Однак відбудова житлового фонду Чернігівщини – це один із пріоритетних напрямків ОВА, над яким керівництво області працює щодня.